Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурною безрукавкою. Ми в процесі формування горловини і зрізу плеча. Так. Це у нас в цьому відео буде сто сорок третій лицьовий рядок загального залику або сьомий від початку формування горловини. І сто сорок четвертий ізнанковий в загальному заліку або восьмий від початку горловини. У цьому лицьовому рядку сто сорок третьому мені потрібно убавити дві петлі. Один раз я вже дві петлі убавляла, це вже буде другий раз. Так, і візерунок цьому лицьовому рядку буде виконуватися ось сьомий рядок, він відповідає повністю, так як у нас рапорт співпадає. Ось він буде ось з цього моменту, з середини рапорту. Давайте будемо дивитися і це робити. Так, цю першу ми знімаємо як кромочну, її не в'яжемо. Цю пров'язуємо наступну і цю перевдягаємо. Це перша петля, яку ми прибрали, і це от буде друга петля. Тому дивимось за візерунком. У нас тут убавка однієї лицевої петлі, тобто дві лицеві петлі разом з нахилом а, ліворуч. Так ми і в'яжемо. Робимо дві лицеві петлі разом з нахилом ліворуч. Перевдягаємо сюди оцю петлю, яку нам потрібно прибрати, ось так. І далі по схемі робимо накид, дві лицеві петлі з нахилом праворуч, накид, дві лицеві петлі з нахилом ліворуч, накид, лицьова петля. Все. Ось цей рапорт, який у нас не повний, ми закінчили. І далі у нас йдуть цілі рапорти по візерунку сьомого ряду. Там нічого не змінюється. Получиться перша лицьова петля, накид одинарний, далі дві лицьові петлі з нахилом праворуч, накид, дві лицьові разом з нахилом ліворуч, накид, дві лицьові з нахилом праворуч, Так, дві лицьові петлі з нахилом ліворуч разом пров'язуються, накид, дві лицьові петлі з нахилом праворуч, накид, дві лицьові петлі з нахилом ліворуч, накид, лицьова. Все ось так. І до кінця ряду, отак, виконуючи візерунок основного ажурного полотна, ми проходимо цей рядок. Ось цей сто сорок третій рядок ми пров'язали основним візерунком майже до кінця. Ось залишилось у мене пів, получається, пів рапорту. Це ось, ось це, мабуть, ось це має бути. І дивимося, що у нас виходить. Тобто нам потрібно дві лицьові петлі разом з нахилом ліворуч, робимо після них накид. Далі дві лицьові петлі з нахилом праворуч, зробили накид. І дві лицьові петлі з нахилом ліворуч, накид. Все, бачите, ми зберегли всі кількість петель, дотримались. І останню петлю пров'язуємо ізнанковою. Все. Лицьовий ряд ми закінчили. І тепер нам потрібно в'язати ізнанковий сто сорок четвертий або восьмий від початку пройми. І ми його в'яжемо як звичайний ізнанковий ряд, але на початку прибираємо п'ять петель. Закриваємо раз, два, три, чотири, п'ять. Все, п'ять закрили. Далі в'яжемо звичайний ізнанковий ряд ізнанковими петлями до кінця. Так, все, я закінчила сто сорок четвертий ізнанковий рядок або восьмий від початку пройми. Бачите, візерунок у нас повністю дотримується на основному полотні. Не має бути ніякої плетенини. Ось тут у нас формується плече, зріз плеча, а ось тут горловина. Ось так. Все, на сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!